Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо по кісточках ключові принципи менеджменту. Ідея в тому, щоб перетворити, знаєте, таку складну теорію на цілком робочий набір інструментів. І це буде особливо корисно для тих, хто вивчає міжнародний бізнес чи корпоративне управління, адже ми зосередимось саме на фундаментальних моделях, на яких все будується. Ну що, давайте починати. Отже, який у нас план? По-перше, ми закладемо фундамент, поговоримо про науковий підхід. Чому це важливо? Бо це основа для будь-яких зважених рішень. Далі подивимося на все це, так би мовити, з висоти пташиного польоту і побачимо менеджмент як цілісну систему. І на десерт сфокусуємось на найголовнішому – як зрозуміти, чим саме ми керуємо, щоб наші дії били точно в ціль.
А ось і воно, одвічне питання. Менеджмент – це все-таки мистецтво чи наука? Ми ж постійно чуємо про інтуїцію, про харизму, про якийсь особливий талант керівника. Але давайте сьогодні подивимося на це під зовсім іншим кутом. Як на дисципліну, що має свої чіткі правила, логіку і перевірені методи.
Так, звісно, творчість і талант – це неймовірно важливо, ніхто й не сперечається. Але в основі дійсно ефективного управління лежить міцний фундамент. І цей фундамент – це систематичний науковий процес, підхід, який дозволяє нам замінити інтуїтивні здогадки на рішення, що спираються на факти і перевірку.
І ось як цей підхід виглядає на практиці. Здається, все просто, так? Але вся сила в послідовності. Дивіться, крок перший – спостереження. Тобто ми не кидаємося щось робити, а спочатку збираємо дані, факти. Крок другий – гіпотеза. Це, по суті, наше обґрунтоване припущення. А що, якщо ми зробимо ось так? Далі найважливіше – верифікація або перевірка. Це наш тест-драйв у міні-масштабі, щоб не наробити дорогих помилок. І тільки коли ми бачимо, що ідея працює, зелене світло на повну реалізацію.
І ось ця цитата, вона просто чудово підкреслює головну ідею. Якщо щось не вийшло, це не провал. Зовсім ні. Це просто означає, що гіпотеза не спрацювала, і ми отримали цінну інформацію. Ми не починаємо все з нуля, а просто повертаємося на перший етап, але вже набагато розумнішими. І саме в цьому, знаєте, і є секрет постійного вдосконалення, який дозволяє компаніям рости і адаптуватися. Гаразд, з тим, як приймати рішення, розібралися. А тепер давайте піднімемося на рівень вище і подивимося, де все це відбувається. Тому що будь-яка організація – це не просто набір людей та столів, це жива система, такий собі організм, де кожен елемент пов'язаний з усіма іншими. Давайте розбиратися, як це влаштовано. В основі будь-якої такої системи є два головні гравці. З одного боку – суб'єкт. Простими словами, це той, хто керує. Це може бути CEO, керівник HR-відділу чи менеджер міжнародного проєкту. А з іншого боку – об'єкт, тобто те, на що спрямовані дії – команда, виробничий процес чи логістичний ланцюжок. Зрозуміти цю пару – це відправна точка для будь-якого аналізу.
Ну добре, є суб'єкт і об'єкт. А як вони між собою взаємодіють? Є прямий зв'язок, це, так би мовити, дорога в один бік. Команди, інструкції, завдання – все це летить від менеджера до команди. Але система не може працювати в вакуумі, тому існує зворотній зв'язок. Це звіти, дані, результати, вся інформація, яка повертається назад до менеджера. І саме цей зворотній зв'язок робить систему живою, гнучкою і здатною до адаптації.
Щоб наша картина системи стала повною, додамо ще три елементи. На вході – це все, що нам потрібно для роботи – ресурси, гроші, люди, інформація. На виході, логічно, це те, що ми отримали – продукт, послуга, досягнута мета. І, можливо, найважливіше – зовнішнє середовище. Це ринок, конкуренти, закони, тренди. Воно постійно тисне на нашу систему, і вдавати, що його не існує – це просто шлях в нікуди.
Так, ми вже згадували про об'єкт управління, а тепер давайте зануримося в цю тему глибше. Чому? Тому що правильно визначити, чим саме ми керуємо, це без перебільшення половина успіху. Адже можна мати найкращі у світі методи, але якщо цілитися невідомо куди, то й результат буде відповідний.
Отже, ключова думка – об'єкт управління має бути конкретним і вимірюваним. Це не щось абстрактне, як от підвищення ефективності чи покращення настрою в колективі. Ні. Це чіткий елемент, проект запуску, відділ продажів, технологічний процес. Коли є така чіткість, одразу стає зрозуміло, куди докладати зусилля і як потім перевірити результат. Окей, а як його знайти, цей об'єкт? Є такий собі простий чек-лист з трьох пунктів. Перше, чи є у цього елемента своя окрема мета? Друге, чи достатньо він складний, чи є там взагалі чим керувати? І третє, чи можна його розібрати на менші частини? От візьмемо, наприклад, відділ маркетингу. Мета є? Є. Складний? Так. Ділиться на команди SMM, контенту, реклами? Звісно. Бінго! Це і є наш чіткий об'єкт управління.
І наостанок питання на подумати. Ми з вами намалювали таку гарну, логічну систему, де все на своїх місцях. Але ж у реальному житті завжди щось іде не за планом, правда? Як вважаєте, що є найбільшим викликом для менеджера? Непередбачуваність людей? Складність внутрішніх процесів? Чи постійні сюрпризи від зовнішнього середовища? Це фундаментальне питання, і однозначної відповіді на нього немає, але замислитись над ним дуже корисно.